Вітаю всіх! Сьогодні відеопроект від будинку села Лісники, Обухівський район, чотири кілометри від Києва. Гарна локація, зараз дороблюють озеленення. Тротуарна плитка вже зроблена по, по ділянці, повністю ділянка в районі дев'яти соток. З дуже гарним краєвидом, панорамою. Також зараз дороблюють, буде тераса верхня, нижня вже є, буде і верхня тераса з цим причудовим краєвидом. Сам будинок йде двісті тридцять метрів з тераси, навіс на два авто, паркомісця на два-три авто. Зараз також займається дорогою, буде зроблений асфальт. І сам будинок побудований з керамічної цегли, утеплювач п'ятнадцять сантиметрів, плюс фасад така красива штукатурка під травертин. На наступному тижні вже буде газон дороблений, тротуарна плиточка вже зроблена, також замовили двері вхідні, будуть також скоро зроблені. Всередині зроблена вся розводка комунікацій. Дуже гарний проект будинку, планування. Зараз вам поетапно розкажу все. Ми війшли. І зараз праворуч, а при вході було ліворуч, тут місце під шафу величезну. Далі йде це котельня, вхідна котельня, тут місце під пральню сушилку. Газ заведений, також зроблений вивід під газовий генератор, зроблені техумови. За рахунок цього будинок буде повністю автономний. Це величезний плюс, що в цьому будинку вже заведений газ і зроблений вивід з техумовами під газовий генератор. Це санвузол на першому поверсі. Праворуч йде місце під душову, тепловодяна підлога заведена повністю. Є місце під рукомийник, сантехнічні виводи також зроблені, розводка світла зроблена, тепловодяна підлога зроблена. Також далі йде кімната на першому поверсі, вікна гарні, саламандр німецькі. Така велика об'ємна кімната, як для першого поверха. Кабінет чи гостьова кімната з таким виходом на ту саму терасу, де ви... А, я з вами ще тут не був. Да. Я сам тут був, ходив за дуже гарним краєвидом. Ще з кухні вітальні я вийду, покажу вам. Далі йде ліворуч сходи, і можна під сходами зробити велику кладовку. Так. Далі.
Вітальня ліворуч іде з великим вікном і праворуч це кухня. Дуже зручно, що кухня по центру, <clears throat> так як ліворуч кухня, ліворуч вітальня з по центру тут столова, а праворуч тераса. Зручно виносити, з коли кухня по центру між вітальнею і між також терасою. Давайте я зараз все вам піду, покажу. Зараз буде дороблятися тут газончик. Дивіться на цю панораму з тераси, яка відкривається. Цініть її. За це поставте лайк, пишіться. Напишіть в коментарях, цікава ваша думка, як вам цей будиночок. Давайте я всю цю терасу обійду, вона прям дуже потужна, ця тераса. Ще й тут боковий дворик є з навісом і з паркомісцями. Боковий дворик і задній. Достатньо місця, щоб доробити барбекю, сауну, басейн і так далі. А тераса прям величезна. Ще раз я вам покажу з цього ще боку. Це боковий, бокова частина ділянки. Водовідведення, бачите, як зроблено, все вниз іде. Також супер. Дивіться на фасад, на цей колір травентін, під травентін. Супер місце. Тихе, затишне. Так, ще, ще раз тут кухня. Так. Місце можна острівець робити. І ось така, ось така велика вітальня. Тут якраз передній двір, де ми з вами заходили. Ялиночку посадили. Скоро буде газон. Такий перший поверх. Нагадаю, white box, вся розводка комунікації зроблена повністю. Можна починати робити ремонт. Будинок із керамічної цегли побудований. Це котельня, потім там іде санвузол, зліва величезна шафа. Прямо кімната на першому поверсі з виходом на терасу, і зліва кухня-вітальня з виходом також на терасу. Давайте подивимось з вами другий поверх.
Дуже цікавий перший поверх. Є окрема кімната, великий санвузол, котельня-пральня разом і величезна кухня-вітальня з виходом на величезну терасу. Далі йде другий поверх. На другому поверсі три окремі кімнати, якщо коротко, два санузли, дві гардеробні, і з двох кімнат вихід на терасу. Тераса буде з перилами. Давайте якраз і почнемо з тераси. Це я зараз з такої окремої кімнати дитячої зайшов. Тут виводи під радіатори. І ще будуть перила дороблені. Зараз тут зроблена повністю П В Х-мембраною обшита тераса. Під нахилом трошки вона йде правильно. І подивіться на цю верхню здоровезну панораму. Кінний клуб поруч. Хто любить гольф-клуб, величезний гольф-клуб, то робить кін, то любить кіно, то величезний кінний клуб, тир, тренажерний зал. Тут є озеро, ресторан, спа-зона класна. Дуже гарна локація, там дитяче, підготовче є також, чи садочок, треба уточнити більш детальніше. Отака пречудова панорама. Бачите, яка велика тераса. Бідую вам. Це з мастер-спальні. Потім я ще раз вийду, покажу вам цю велику терасу. Нагадаю, перила ще буде тут стояти, щоб ви не лякалися. Так? Далі йде мастер-спальня праворуч. Мастер-спальня зі своєю терасою, зі своїм санвузлом, зі своїм санвузлом і зі своєю також гардеробною. І подивіться, ліжко повинно бути ліворуч. Ось такий красивий вид на ліву частину. Таку причудову панораму. Ця панорама круглий рік. Зараз все в зелені. Восени тут все багряне, жовте, дуже красиві краєвиди відкриваються. Взимку все таке біленьке, сіреньке, також красива йде панорама, більш вона, вона глобальніше йде.
То будь-яка пора року тут дуже-дуже красиві краєвиди. Одне з найкращих місць в Лісниках. Запрошуємо вас на перегляд. Якщо вам подобається, обов'язково дзвоніть, в описі ціна, контактний номер, є всі месенджери. І далі по плануванню ліворуч іде великий санвузол на другому поверсі. В мастер-спальні, нагадаю, був санвузол з гардеробною, а тут загальний для другого поверху санвузол. Тут іде місце під ванну. Ліворуч така ванна класна іде. Тут рукомийники, а праворуч тут санвузол з гігієнічним душем. Це загальна гардеробна для двох кімнат. Така велика гардеробна. І ще одна окрема кімната. Всі кімнати об'ємні, гарний простір. Нагадаю, будинок двісті тридцять метрів з терасою, дев'ять соток землі, село Лісники, Обухівський район, перше село від Києва по Новообухівській трасі. Швидкий доступ до, до Києва по столичному шосе, по Новообухівській трасі, прям хвилин двадцять, і ви вже там, де міст Патона, вже Печерськ, центр, дуже швидко можна добратися. Давайте ще я вийду на задній двір, покажу вам. Ще раз передній нагадаю вигляд. Нагадаю, другий поверх – це три спальні, два санузли і дві гардеробні. І з двох кімнат вихід іде на терасу. <clears throat> Зараз вийду з тераси. Верхню, вже нижню, був на верхній, тепер на нижній ще раз побуваємо. І покажу вам, як виглядає бокові частини ділянок, що ви побачили цей об'єм. Гарне поєднання смаків, кольорів фасаду будинку. Травентін колір і коричневий колір. Також є горище, я, до речі, не сказав вам. Верхня, нижня тераса. Зараз дороблять заборчики. Це все зароблять, дороблять. Багато місця, нагадаю, дев'ять соток.
Нагадаю, що є навіс на два авто і паркомісця ще на два-три авто. Всього на чотири-п'ять авто на самій ділянці є. І достатньо місця для всього. Зараз хантер автополив вже зробили. Автополив, капельний полив, це все зроблено. Нагадаю, на наступному тижні повинні робити, повинні робити вже озеленення. Озеленення вже роблять, повинні робити газон. Також буде вивід під електромобіль обов'язково. І ще раз показую вам фасад будиночка. Тут буде все в газоні. Ще нагадаю, є горище додатково, забув вам це повідомити. Нагадаю, будуть дороблювати асфальт і тротуар, це все буде красивенько. Це обов'язково дороблять. Запрошуємо всіх на перегляд. Кого зацікавить, ціна, пропозиція. Є ще схожі варіанти додатково. Можемо вам за контактом відправити. Всім гарного дня, до побачення.